Сьогодні в межах святкового марафону готуємо гарячу закуску міні-кіші у волованах. Хрумка основа з листкового тіста та ніжна вершкова начинка. Простий і дуже святковий варіант подачі. Для рецепта нам знадобляться куряча грудка, свіжі гриби, цибуля, яйце, вершки 15-20%, твердий сир, в мене чеддер, та воловани з листкового тіста або тарталетки, беріть, як вам зручно. Суміш прянощів для куриці. Точну кількість інгредієнтів я лишу у описі до відео. У кадрі я готую на один раз, тому порції в мене менші. Починаємо з курячої грудки. Нарізаємо її невеликими кубиками, щоб врешті-решт воно влізло в тарталетки або воловани. Далі очищуємо та нарізаємо гриби та цибулю. Розмір нарізки довільний, але не надто великий, так начинка буде рівномірно розподілятися і власне то влазити в тарталетки або воловани. Обсмажимо курячу грудку разом з грибами та цибулею до готовності. Чекаємо, поки випариться зайва волога і з'явиться приємний аромат. За потреби додаємо сіль та перець за смаком. Також на цьому етапі додаю суміш прянощів для куриці. Можна використовувати просто перець. Але сьогодні я використовую суміш прянощів для куриці. Окремо готуємо заливку. Змішуємо яйце з вершками до однорідної консистенції. Саме вона робить міні-кіші соковитими і ніжними всередині. Далі беремо воловани з листкового тіста або тарталетки, викладаємо в них гарячу курячу грибну начинку, заливаємо яєчно-вершковою сумішшю та зверху посипаємо натертим твердим сиром. Якщо ви використовуєте воловани, як в мене, перевірте, щоб вони були цілі. У мене трошки покоцані, тому ви бачите, що суміш трішки проливається наскрізь. Це мінус волованів, не дивлячись на їх безсумнівні плюси у виді ніжності та хрумкості. До речі, якщо вам подобається формат міні-кішів, на каналі вже є схожий рецепт з червоною рибою та брокколі. Обов'язково залишу посилання на нього в описі, в закріпленому коментарі. Та якщо ви дивитесь це відео на Ютубі, то ви зараз бачите посилання у правому верхньому куті. Переходьте, вам також має сподобатися той рецепт. Відправляємо воловани в аерогриль або духовку. В аерогрилі я використовую режим 200 градусів 8 хвилин, у духовці 180 градусів приблизно 10 хвилин. Орієнтуйтеся на рум'яну сирну скоринку і на власну духовку. Дістаємо готові міні-кіші, ароматні, золотисті та дуже апетитні. Подавати їх краще гарячими одразу після приготування. Зберігайте рецепт і додавайте його до святкового меню. Дякую всім за увагу, всім приємного апетиту і до зустрічі в наступних рецептах.